Да, короче, якщо чесно, то я, я просто в шокі, блін, від цен. Реально, просто в шокі від цен. Я не знаю, хто тут купляє вообще ці машини. От напишіть, от мені просто цікаво, чи на сьогоднішній день хтось ще купляє машини е, в Польщі на польських комісах. От, я їжджу по комісах, я, ну, я просто, я, е, просто їжджу, от, ну, типа, не знаю, там екскурсія, да, от деколи заїжджаю, ну так, бо давно не був, думаю, ну заїду, подивлюся, типа, що там є. Коротше, кожного разу я заїжджаю, е, я, я просто, коротше, я в шокі, типа, в мене, блін, після цих комісів, типа, шок, ужас і, і стрес. Чесно, типа, без прикола, блін. Я виходжу, типа, я вообще в, просто в непонятках якихось, блін, що, що тут происходить на цих комісах, бляха, що вони продають, за які бабки і хто тут купляє. І, блядь, ну, типа, ну проще ж поїхати, блін, дешевше поїхати, блін, в Польщу, в Германію, в Литву. Реально, блін, зекономити ще кучу денег. Напишіть, типа, ще хто, хто що думає по цьому поводу, бо я трохи в шокі, так, м'яко кажучи.